Як ви уявляєте жінку військову?
На воєнній машині.
На костюмі флаг України.
Красива і хороброю.
Така, як обично, красива, тільки в формі воєнної.
Вона гарна, вона сильна та мужня.
Все вміє.
І не боїться ворога. Захищати ракет.
Вона красива, безстрашна, незалежна.
Вона вміє обороняти Україну, захищати дітей та посміхатися.
Воєнна з зелених костюмах.
Вона вміє бути незламною та сильною.
Рятувати людей, допомагати людям.
Сміливим поглядом і зброєю в руках.
Це сильна, мудра жінка, яка знає все і зможе все.
Вміє бути воїном, але при цьому залишатися тендітною жінкою. Вона має розумніша жінка, і я її люблю.
Я б їм подарував багато квітів.
Жінки військові – це героїні, які захищають Україну, щоб вона була мирна та вільна. Повертайтеся додому живими.
Хочу їй допомогти, щоб вона не щось взяла на роботу свою.
Сили вистояти та перемоги та здоров'я.
Щасливого і мирного життя у вільній Україні.
Сімейного затишку та перемоги України.
Щастя, мирного неба під нашим небом.
Щоб на вашому обличчі завжди сяяла усмішка, щоб у вашій родині сяяло добро, щоб все було добре.
Я вам бажаю, щоб у вас все виходило, і я вірю в вас.